Шановні друзі, дорогоцінні радіослухачі, брати та сестри, з Різдвом Христовим від цієї команди я хочу привітати вас, бо вже двадцятий раз я можу це робити в етері Світлого Радіо Еммануїл. Радіостанція продовжує свою роботу, і я бажаю всім вам міцного здоров'я, Божого благословіння. Нехай Господь охороняє ваші родини, ваших рідних. Нехай Він дає вам сили і натхнення на майбутнє. Перебувайте в Божому Слові, тому що Світле Радіо Еммануїл працює для того, щоб завжди ви пам'ятали, що світле в темряві світить, і темрява не обгорнула його. Світло продовжує свою роботу, і воно працює в Божому Слові, в Божій присутності, в Божій любові, і хай все це наповнює ваше життя. З Новим роком, з Різдвом Христовим! З любов'ю від всієї команди Світлого Радіо Еммануїл, Галина Волченко.